Ти весела, заквітчена. Чому?
Бо вічно житиму в серцях людей, бо твої добрі діла зійдуть густими зелами, і їх пам'ятатимуть вдячні нащадки, бо твоя праця для рідного народу благословенна буде у віках.
Звідки ти все це знаєш? Хто ти?
Я твоя доля і доля твого народу, народу, який віками нищили, а він воскресав знову і знову, і в цьому лише міцнів. І доки цей народ триматиметься разом, ніяка сила його не знищить. Де ж ви тепер, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Народ мій є,
Народ мій завжди буде.
Ніхто не перекреслить мій народ, бо щезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде.
Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.